Привіт усім, хто дивиться це відео. От поки у нас нуль, мінус два, три, п'ять градусів, невелика температура. От, палю сирим горіхом. Видно, що він свіжий, сирий. І вон я кидаю, кидаю отакі от. Таке фактично, якщо на руку взяти, видно масштаби, да? Таке свободно згорає. Це все завдячуючи турбінки і правильним настройкам. Вон показую сорок один, наведено на сорок п'ять, на жаль, не сорок п'ять виключиться. Тобто три минути продувки, три минути інтервал між продувками, п'ять секунд продувки, обороти продувки десь процентів тридцять. От вентилятор такий в мене. Так. Тут сімдесят п'ять ватт для дров обов'язково, не для вугля. Далі ця розетка виходить звідси, питання насосом котловим, але насос котловий в міжсезоння, коли немає високих температур, запитується ще від цього реле, яке наведене п'ятнадцять минут робота, півчаса віддихає, чи навіть сорок п'ять минут віддихає. Вон, видно, три поділки підняті, одна опущена. Одна поділка п'ятнадцять минут. Коли треба мені підгнати температуру, я там поки що нічого не кручу, просто включаю сюди на постоянно, і насос буде постійно гнати температуру. Переваги автоматики в тому, що насос буде виключений, коли дрова вигорять. Також в мене котел стоїть на дворі і просто от потушиться, є температура затухання, турбінка закриється, автоматичний клапан і буде потихесенько собі там дотлівати дрова. І, по-перше, не охолоджується потоком, так як на регуляторі тяги механічному, особливо коли в хаті він стоїть. Ну і дуже хорошо він працює, тому що при таких низьких температурах от, фактично це от нальот. І це такий же нальот в теплообміннику, зараз не хочу відкривати, ну, буквально десь час назад я сюди закидав цю порцію дров. І там отаке було. Так, ну от свіженький горіх. Коли висока температура, кидаю щось сухіше і тоньше. Навіть і не дуже тоньше, у мене є запаси. Там фактично дуб і ясен, в основному ясен, отлічні дрова на хороші морози. От так от, так що правильні настройки, автоматика рішає багато проблем.
Кстати, вон димоход. На димоході диму не видно, хоч і сирі дрова. Тобто робота правильна котла, інакше не було би отакого світлого попілу. Як вон видно. Бачите, фактично згорає все. Дякую всім за увагу. Дивіться, думайте, вирішуйте.